Мої найщиріші вітання, любі друзі. Знаходимося ми на одному із своїх чергових об'єктів, на якому я хотів з вами поговорити з приводу вкладання паркетної дошки. На цьому об'єкті ми вклали паркетну дошку. Є у нас як радіуси, виводи батареї у нас з підлоги. Не захотіли ми з замовниками переносити її зі стіни. Охайненько випиляли отвори, які ми будемо коркувати після малярних робіт. Так само зробили всі такі переходи між нашими підлоговими покриттями, такими як плиткою. Як ви бачите, у нас є переходи в санвузли та гардероби на плиточку. По нюансах вкладання паркетної дошки. Перед тим, як вкладати паркетну дошку, треба впевнитися в тому, що в нас підлога вона рівна. Якщо є необхідність її підлити, знівелювати, ми її нівелюємо, підливаємо. Потім проклеюємо, вкладаємо, залишаємо на деякий час для того, щоб вона відстоялася. Після цього ми вкриваємо його. Зараз після вкладання вкриваємо гофрокартоном, запаковуємо на малярні роботи і в кінці ремонту вимиваємо і або вкриваємо пропиткою або іншими матеріалами, які нам дозволяє виробник. Дякую за увагу.